Всім доброго дня! Подивіться, що в мене тут виросло. Це насіння дині попроростало. І дуже погані сходи. Це я його трошки залила водою, щоб змогти розкопати, що там всередині, можливо, якесь непророщене залишилось насіння. Насправді вирила тільки два. І погано зійшли. Оцих 4 штуки дуже сильно витягнулися. Оцих два, бачите, я знайшла. Більше немає. З 16 штук, що я посадила, вони пророщувалися в мене. І коли я побачила, що почали прокльовуватися вже насінинки, я їх вже посадила в ґрунт. Дивіться, тільки 4. І то вони вигналися дуже сильно, ці 4. А цих дві я ось розкопала, то вони зовсім паршивенькі. А це ось вже кавунчик. І теж так само я його залила водичкою, щоб взяти, прорихлити, трохи подивитися, чому так довго, бо так само, як диня, паросточок цей вигнався такий високий, а більше нічого не видно. І тут я знайшла теж тільки два. Обрила я всю цю коробочку з-під соку. Я так собі вирізала, в мене була коробка. Треба було терміново кавунчики кудись посадити, то я просто взяла, обрізала коробку з-під соку і посадила туди кавун. Але теж так само з 15 штук, з 15 насінин, які проростали, в мене лежали, вони проклюнулися, я їх посадила. І, на жаль, тільки 3. Погані дуже сходи, не знаю. Я сорти покажу, які я сіяла. У мене залишилися упаковочки, я стараюся залишати хоча б на один сезон, щоб побачити, які дали щось, якийсь урожай, які ні. Ось це кавун, ось такий сорт. І диня. Ну, виходить, з цих 15 штучок зійшло тільки 3. Проклюнулися всі, якби, але посадивши, тільки 3 зійшло, а диня, виходить, 6 штук з 15. Далі ще покажу, у мене помідори також витягнулися, і що робити далі з цією розсадою. Я буду пересаджувати стаканчики повністю так, щоб листочки було. Щоб листочки оці семидольні в землю не закопувати, вони лишаються зверху, бачите, попадали ось. Їх треба терміново пересаджувати. Було дуже тепло, а сонця мало, і я не підсвічувала, і воно просто почало все перти, гнати, і бачите, яке воно повитягувалося. Тому вже маленькі листочки з'явилися, тому я хочу його пересадити. Поки ще не пізно, поки вся не попадала, бо там одненька вже завалилася. І тут, бачите, теж з'явилися вже навіть по 4 на деяких помідорках, вже справжніх листочків. Тому буду пересаджувати. Мабуть, завтра відео теж буду скидати пересадку помідорчиків. Думаю, там нічого нема такого, ви всі знаєте. Зараз хочу показати, послухайте, як бджоли гудуть.